Алло.
Альона Васильівна, а з вами зв'язувався мій юрист?
Добрий день, ви Тетяна Олегівна?
Так.
Юрист робив запит?
Юрист мав звернутися і затребувати документи, що у мене немає боргів.
Ну, звернень то саме за номером телефону поки я не бачу. Він звертався по телефону чи на електронну пошту робив запит?
А я не знаю, як він мав зв'язуватись. А ви можете мені надіслати документи, що у мене немає боргів перед вами?
Ви Тетяна Олегівна?
Так.
В нашій компанії є заборгованість.
А так, але вона вже ж закрита.
По Ейвону одна тисяча шістсот тридцять дев'ять гривень дев'яносто вісім копійок.
Так, але там строк позовної давності вже вийшов, тому закрийте її, будь ласка.
Закривати її ніхто не буде, терміну позовної давності на сьогоднішній день немає, оскільки в двадцять другому році, вісімнадцятого березня, був прийнятий закон, що у зв'язку з військовим станом термін позовної давності розривається до кінця закінчення військового стану. Тому справу закривати ніхто не буде.
Так, але термін позовної давності вийшов ще до двадцять другого року.
Справа закрита не буде. Оплачуйте, врегульовуйте питання по заборгованості, ми надамо вам довідку про відсутність претензій.
А так ви не можете з мене взискати ці гроші.
Ви відмовляєтесь оплачувати?
Я не відмовляюся, я не бачу сенсу.
Тобто ви взяли товар, використали його, так?
Але це було давно.
А зараз немає... Яка різниця, коли це було? Ця ситуація була, зараз відкрито питання по заборгованості. Справа закрита не буде. Врегульовуйте питання, отримаєте довідку про закриття.
А ви знаєте, що зараз остання, останній тиждень перед Паскою?
І що?
Я хотіла б, щоб ви мені пробачили це все.
Питання закрите не буде.
Пробачите.
Врегульовуєте питання. Готові домовлятися на оплату?
А можна вам питання задати?
Ну, то давайте.
А, дивіться, а е, вашу компанію, е, хто вона? Вона ТОВ?
Так.
Яка форма організації? ТОВ? Товариство з обмеженими е, можливостями, так?
Так. Фінансова компанія «Кредит Капітал».
Так. А вас штрафують?
За що?
За те, що ви надаєте людські дані вообще незрозумілим людям.
Ви представились Тетяною Олегівною.
А я не представлявся Тетяною Олегівною. А я...
Я запитала, ви Тетяна... Алло.
Так, я вас слухаю.
Ви жартуєте зараз?
Ні.
З якого приводу ви телефонуєте?
Е, Я просто хотів запитати, а скільки штраф буде за а, порушення банківської таємниці? Можете підказати як фахівець?
З якої таємниці? Ви представились Тетяною Олегівною.
Я не представлявся Тетяною Олегівною.
Я запитала, ви Олегівна, ви сказали так.
А ідентифікацію ви провели?
З якого приводу ви телефонуєте?
Я хочу запитати вас як спеціаліста е, про розмір штрафу, який буде накладений на вас.
Ви телефонуєте стосовно Тетяни Олегівни?
Ні, я телефоную, щоб дізнатися, наскільки вас оштрафують. Повторіть, будь ласка, своє ім'я.
Вітаю, Альона Васильівна, посадовий номер п'ятдесят чотири десять, фінансова компанія «Кредит Капітал», розмова записується. Алло?
Альона Васильівна, ви поняли свою помилку?
Алло.
Та-да, ви мене чуєте?
Добрий день.
Угу, привіт. Е, Альона Васильівна, ви зрозуміли свою помилку?
На рахунок кого ви телефонуєте?
А, ну, що ви мені розказали персональні дані без ідентифікації.
Ви представились Тетяною Олегівною.
Да, бо я і є Тетяна Олегівна.
На Олегівна.
Угу, да. Як під?
Дату народження назвіть для верифікації.
Е, вісімдесят сьомий рік. До Різдва Христового.
Повністю дату народження.
Марія Іванівна, посадовий номер п'ятдесят чотири сімдесят чотири. Фінансова компанія «Кредит Капітал». Розмова записується.
Алло, добрий вечір.
Добрий вечір. А можете переключити на іншого оператора?
Е, На іншу, на жаль, не маю такої технічної можливості переключити. А з ким ви хотіли би спілкуватись?
Ну, просто, просто у вас противний голос, мені неприємно. Можете переключити, будь ласка?
Ні, не можу. Пробуйте телефонувати ще раз, можливо, чийсь інший голос подобається. Гарного вечора.
Ага, все, все, давайте, кладіть трубку.
Three days later.
Алло, добрий день.
Да, добрий день. Марія Іванівна, а з вами ми спілкувалися?
Так, одну хвилинку. Я вас слухаю. Ви...
Що, що?
Я вас слухаю.
Ага, а ми з вами спілкувалися вже чи ні?
Я перепрошую, не можу вам сказати точно. Знаєте, скільки в мене за день клієнтів?
Да-да-да, в мене питання.
Пам'ятаю.
Е, в, в п'ятницю я вам случайно не казав, що у вас противний голос?
Згадала вас.
О!
Слухаю.
Моє ж ти сонце, бачиш, от як ми знайшли коннект. <laughs> Да, та що там, як у вас справи?
Так, перепрошую, ви по якій справі телефонуєте на сьогоднішній день?
Ну, я хотів е, побажати вам гарного дня, запитати, як у вас справи, як е, настрій.
Дякую вам також. Ви телефонуєте по справі.
Да, я просто хотів е, запитати вас як фахівця, бачите, ми просто по різну сторону барикади. От в мене закінчуються ідеї для контенту з колекторами. Можете підказати?
Так, я бачу, ми з вами спілкувалися, що у вас все закрито, що сама Олегівна вам знайома, я це все фіксувала.
Да, сьогодні ще в мене були розмови, де я прикидався Тетяною Олегівною і мені слили всю інформацію про неї.
Ну, тут не вийде.
Ні, так вже вийшло, вже було так.
Але я не знаю.
Так, бачу.
Да. Там ще Альона якась, вона, знаєте, трошки...
Так, давайте таки. Так, давайте таким чином. Як мені можна до вас звертатись?
Е, давайте Black Wolf.
Представтесь, будь ласка. Ні, давайте так, е, без жартів. Немає настрою на жарти.
А чому? У вас поганий настрій?
Як мені можна до вас звертатись? Ну, ви зателефонували, щоб пожартувати. Я на роботі і веду конструктивний діалог.
Ні.
Якщо не маєте бажання конструктивного спілкуватися, давайте тоді і шукайте іншого оператора з приємним голосом.
Я ж конструктивно. Та ні, ну... <laughs> Марія, ну це ж було для контенту. Звісно, відео ще не вийшло про неприємний голос, та я не пам'ятаю, чи ем пе три-шка сохранилась. А вам ссылочку скинути на, на відео з вами, чи ні? Ну ладно. Е, дивіться, ну я ж по справі подзвонив. Ви ж представник колекторського агентства, правильно?
Так, я не знаю, як до вас звертатися, але вам бажаю гарного дня, бережіть себе і на все добре.
Гаразд. Давайте серйозно.
До побачення.
Мене звати Віра. Мій індекс сорок сімдесят дев'ять. Я слухаю вас.
Уважно слухаєте?
Слухаю вас.
Да-да. А що?
Слухаю вас. Ви телефонуєте на гарячу лінію.
Що? А чого ви плачете?
Товариство з обмеженою відповідальністю, фінансова компанія, Європейська агенція з повернення боргів.
А чому ви плачете?
Ціль вашого дзвіночка.
А чому ви плачете?
Ви, ви зателефонували попитати, чому я плачу?
Да, чому ви плачете?
Зараз? Чому? А хто вам сказав, що я плачу?
Ну ви по голосу, у вас щось сталося?
По голосу, так? А ви є...
Да, це я, тільки ну не потрібно плакати, все буде добре. Ви знайдете нормальну роботу.
Добре, не буду плакати. Добре, добре, не буду плакати. Ігор Станіславович, ціль вашого дзвіночка.
Та, та ви ще знайдете собі нормальну роботу, а не в цій шаразі будете до, до віку сидіти.
Де ви телефонуєте розповідати, що мені робити, так?
Ні, я хочу просто, ну мені якось... Е,
Не займайте гарячу лінію.
я спілкуюся, а ви плачете.
Гарного вам дня, до побачення. До побачення. Не займайте гарячу лінію.
Добре, давайте поспілкуємось. Я можу поспілкуватися. Вітаю, мене звати Фаркаш Нестор Іванович, я представляю колекторське агентство Black Wolf. Підскажіть, будь ласка, чи знайомий вам е, Ігор Станіславович?
І ще раз представтесь, хто ви саме, як вас звати?
Е, ви погано чуєте мене? Чи поганий зв'язок?
Я не почула, так, поганий зв'язок, мабуть, не почула.
А, поганий зв'язок. Мене звати Фаркаш Нестор Іванович, я представляю колекторське агентство Black.
Ви тільки що інше ім'я начебто казали. Це ви Ігор Станіславович, я так розумію. Так? Що ви затихли?
Мене звати... Хто за тих? Я ж вам пояснюю ситуацію.
Ну, ви затихли тільки що. Одне ім'я назвали, потім інше. А в мене висвічується, що ви Ігор Станіславович. Навіщо ви зараз вигадуєте щось?
<laughs> А в мене висвічується, що ти курка обосрана.
Це істеричний сміх, я так розумію.
Да. А, дивися, ми з колекторської компанії.
Я так і зрозуміла. Дивися чи дивіться, почекайте.
Ми з колекторської компанії Black Wolf. Можу назвати юридичну адресу.
Дивися чи дивіться, бо мене на ви називайте, будь ласка.
Дивись, ми з колекторської агентства Black Wolf.
Е, Налаштовуйтесь на розмову. Я в такому контексті не спілкуюсь. Гарного дня вам.
Ага.